Всім привіт! І це знову Артем, це день 10, це п'ятниця, кінець тижню, і записуємо дуже такий короткий звіт за цей тиждень. Вийшло, да, в цьому тижні вже спробувати різні варіанти, як я подавав по світлу, да, там я змінював кольорну температуру в кімнаті. А також я змінював те, як я розмовляю в мікрофон. Да, і на цьому моменті мені вже прям от зручно вже працювати з камерою. Да, і мені хочеться на наступному тижні заакцентувати на деяких словах, які я собі постійно там використовував. А для цього на наступному тижні я хочу працювати з тезами. Да, тобто, щоб в мене було просто менше цих моментів, про які я хочу подумати в моменті запису відео. І я мав вже заготовану структуру. Це буде як мій попередній такий крок перед тим, як переходити до того, щоб працювати з сценарієм. Тому що на уроках, точніше, да, на цьому відеокурсі «Відосики-бабосики» ми зараз отримали задачу вже працювати з сценарієм і по сценарію записати відео, да? Але так як я до цього моменту ще не був з цим готовий, да, працювати, то я хочу собі розбити на кілька етапів, да, і спочатку спрацювати по тезам, тримати в голові тези, да, щоб це було простіше потім працювати з повним сценарієм і кожен пункт вже, да, проговорювати і не використовувати це слово «да». <laughs> Окей. Так. А тому сьогодні дуже коротке відео, в якому був коротенький звіт за цей тиждень і план на наступний. Тобто за вихідні я хочу собі зробити план на наступний тиждень в тому, що які тези я хочу подавати в кожному наступному відео. Тому ви підписуйтесь, залишайте в коментарях те, що ви побачили за ці 10 відео, що було вам цікаво, що ні, де були помилки, вказуйте на них, я з радістю почую їх, прочитаю, відпишу вам. А також використати для того, щоб в майбутньому покращуватись, тому що це тільки 10-те відео, а буде 100-те, 200-те, 1000-не, хто знає, куди ми дійдемо з цим всім челенджем і тими каналами, які я буду запускати далі. Тому підписуємось, коментуємо, залишаємось на зв'язку і побачимось в наступних відео.